Всім привіт, друзі! Ви на каналі PC SHOW. І сьогодні у нас відео про те, як Артем свої паяльні речі перебирав. Всім приємного перегляду, ви на каналі PC SHOW, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я досить давно не перебирав свої паяльні речі, і за цей час у мене накопилося багато різного сміття. І сьогодні я вирішив зняти відео про те, як я їх перебираю. Ну що, починаємо. Давайте почнемо з цього мого такого сумочки, з такої, як я не знаю її назвати. Відкриваємо. Я навіть не пам'ятаю, що тут у мене, бо досить давно таке не паяв. Ага, так тут нічого перебирати. Тут у мене ось такий ось вольтиметр і дроти для нього. Ну і SATA кабель для дисків. Ну це я все-таки покладу не сюди, а покладу до різних. Там у мене є такий ящичок. А вольтиметр хай буде в цьому кожушці. У мене в цьому кожушці раніше був цілий набір для паяння. Зараз тільки вольтиметр. О, отут буде зараз цікаво. Тут різні прямо вже компоненти. Коробочка транзисторів. Це нам треба, це ми зразу залишаємо. Пакетик датчиків, конденсатори, у мене їх досить-досить мало. Потім світлодіоди і діоди звичайні. Так, ось у нас є світлодіоди, які розсипались. Давайте їх перевіряти. Ну, це хороший, це можна покласти ще. Тут розпакую зараз упаковочку з ними. І вкидатимемо сюди світлодіоди. Так, цей хороший. Так, далі. Оцей, бачите, зараз на камеру покажу. У нього чорна цяточка, це згорівши. Я пам'ятаю, у мене воно щось як один раз як пшикнуло звідти електрикою. Ну, цей, значить, не годиться. Цей хороший, можна використовувати ще. Потім тут у мене транзист. Ой, я забув. Ладно. Добре. А це хороший, так. А отакі зігнуті я буду викидати. Тому що, значить, ті, що я не клав назад, значить, вони не працюючі. А ні, оці я пам'ятаю, працюючі. Так, давайте я вже включу камеру, коли переберу світлодіоди, бо це буде досить довго. І в мене вийшла отака кучка, це не працюючі, і ось пакетик працюючих. І я знайшов ще RGB світлодіод.
Так. Мені здається, з цією коробочкою ми закінчили. У мене ще тут є такі схемки, це для світлодіодів. І маленькі конденсатори керамічні. Такі дві упаковочки, ось і більші, одні менші. Bluetooth модуль ще є, це для Arduino. Так, давайте зараз його якось презентабельно складемо. Ось так просто складемо. Оце ми сюди. А це хай тут лежить. Тут дуже було перебирати нічого, бо тут усе потрібне. Цей кабель я ще десь йому знайду. Мабуть, в тій великій коробочці. Так, ці я перебрав. Так, далі. Отакий судочок. Це звичайний такий судочок для їжі. Дивимось. Так. Це прикурювач, такий штекер-прикурювач для машини. І з нього йде дріт. Я не знаю. Ну, хай буде, може пригодиться колись. Оце дріт є такий. Ось такий. Потім, господи, скільки в мене тут дротів різних. Оце мені не потрібно. Так, тепер веб-плата для зарядки павербанку. Ну, є вона в мене, так треба. Все. Я зараз його тут все переберу. Ось, плата така макетна і для неї такі перемички. Далі. Плата від китайської зарядки, це ми викидаємо. Ну і тут дроти, ну тут усе потрібно. Тільки оці тоненькі можна повикидати. Ось такі треба повикидати. Так, це усе. І оцей. Все друге залишаємо. Все готово, ми закриваємо. А, і сюди ми зложимо цей кабель SATA і макетну плату з перемичками. Відкладаємо і беремо саму велику коробочку. Тут у мене здебільшого інструменти. Ось такі викрутки, це зразу залишаємо. Відсмоктувач олова. Так, коробочка така, що в ній у нас? Що, гвинтики. Хай будуть. Пригодяться. Каніфоль.
Ось така ще викрутка. Я вже в минулому відео про мої паяльні речі вже казав, що в мене хвороба викрутками. Так, ось гвинтики, маленькі гвинтики. Ми також їх складемо в оцю коробочку. Вони такі в пакетик, і ми їх якраз сюди ось так запхнемо. Є. Далі суперклей, ну куди ж без нього. Пінцет і куча повітряного пластиліну. Ось так я зараз його в мене там. Тепер ще отака каніфоль. Кусок олова. Я його розплавлений. Мабуть, я його також в цю коробочку закину. Викрутка така. У мене дуже багато викруток. Така викрутка з насадками. Інтертул. І біти різні. Такий пінцет. Олово. Ось така біта, це для тої викрутки. І це все в оранжевих таких біти, це для другої викрутки, вона в мене в гаражі. Так, і оця штука, мені вона не потрібна. А це все потрібно. Зараз я скидаю це назад. Це, як то кажуть, обновлене таке відео, що в мене з паяльних речей різних з'явилось. Ось так я якось камеру зараз прилаштую. Ось так ось. Ну, ось. Я знімаю уже четверте відео на Canon PowerShot A2300 HD. HD. Я вже знімаю це. О, я цю коробочку сюди скину. Третє чи четверте відео на нього знімаю. Подожди, вчора три, і сьогодні чотири, п'ять, п'яте, п'яте. Так, і ось в мене що вийшло. Ось. І ось така кучка непотрібного. Зараз я відкручу камеру і штатива і покажу, який у мене штатив. Штатив у мене такий самий, як був із веб-камерою. Він підійшов і сюди. Та тут однакові кріплення для них. Ось я зняв з камери штатива. Ось такий штатив. Тринога. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі PC SHOW. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!